Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Сьогодні хочу розповісти вам про курей породи Амрокс. Дана порода курей відноситься до м'ясо-яєчного типу продуктивності. Кури Амрокс були вперше виведені на території С Ш А в середині дев'ятнадцятого століття. Протягом даного часу ці птахи не зазнавали жодної генетичної мутації. Проте через два роки після закінчення Другої світової війни Амрокс потрапили на територію переможеної Німеччини, де їх генетичний код був поліпшений шляхом селекції. Німецькі селекціонери взяли за основу м'ясояєчних американських плімутрок і посилили їх яйценосні якості. Таким чином, дана порода курей набула свого сучасного вигляду. Офіційною датою виведення породи вважається тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Амрокси вирізняються своїм зовнішнім виглядом. Півні цієї породи досить великі і високі, мають широкі груди, великий дзьоб і гребінець. Дзьоб має жовтий окрас і невеликий вигин на кінчику. Гребінець у півня великий, але прямостоячий. Має п'ять-сім зубців яскраво-червоного кольору. Найчастіше перші і останні зубці нижчі, ніж середні. Задній гребінець паралельний потиличній лінії голови. Голова у птахів велика і пропорційна тілу, великі темні очі і пропорційні овальні мочки. Відмінні характеристики півнів Амрокс. Спина у півнів широка і велика. Разом з головою і хвостом утворює півколо. Хвіст у птиці середньої величини, розташований під кутом сорок п'ять градусів до тіла. Має характерне рябе забарвлення і пишне пір'я. Груди у даних особин великі і округлі. Крила не дуже великі, щільно прилягають до тіла. Гомілки довгасті і широко розставлені. Кури Амрокс за описом такі ж, як і півні, за винятком деяких нюансів. Кури мають менш округлі груди і менші розміри тіла. Хвіст у них меншої ширини, пір'я на ньому коротше. Іноді у курей на дзьобі може з'являтися сірувато-чорний наліт. Крім того, чорні смуги у півнів по ширині збігаються з білими, а у курей білі смуги набагато вужчі чорних. Пір'я у даних курей досить густе і щільно прилягає до тіла.
Курчата даної породи мають темно-сірий або чорний пух з невеликими білими плямами на животі. Характер у цієї породи курей досить спокійний. Птахи мають врівноважену психіку і не приносять різних неприємностей господарям. Вони відмінно вживаються з іншими різновидами курей і не лякаються домашньої худоби, собак чи кішок. Фахівці рекомендують новачкам заводити саме курей породи амрокс, так як для першого досвіду це буде просто ідеальний варіант. Кури амрокс на піку свого життєвого циклу набирають близько трьох-чотирьох кілограмів живої ваги. Півні, так само як і кури, набирають вагу аж до півтора року. Дорослі півні можуть важити від чотирьох до п'яти кілограмів, кури від трьох до чотирьох. Крім того, птиці цієї породи відрізняються високими показниками виживання, який за різними даними становить від дев'яноста до дев'яноста п'яти відсотків. Це стосується і курчат. Відмінною характеристикою породи амрокс є те, що яйцекладка починається з п'ятимісячного віку. Дані кури несуть досить великі яйця, приблизно шістдесят грам, які мають щільну шкарлупу світло-бежевого кольору. Середня курка здатна відкласти близько двохсот яєць за перший рік. В наступні роки несучість знижується до десяти-п'ятнадцяти відсотків. У Німеччині також виведений карликовий різновид цієї породи птахів. Основною метою даної селекційної компанії було зробити маленьких курей, які б змогли при мінімальних витратах на годування приносити максимальну кількість яєць. Карликові амрокси мають вагу близько півтора кілограма, з'їдають в два-три рази менше корму і приносять всього на двадцять відсотків менше яєць, ніж звичайні амрокси. З математичної точки зору, карликовий тип цієї породи набагато вигідніше, якщо їх зміст ведеться з метою отримання яєць. От і все. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!